Українізація мультфільму Ленор.
Тож хай обряд на давній лад сотворять за впокій отій, що випало вмерти їй, такій ще молодій, Ленор, маленька мертва дівчинка.
Ленор! Повернення містера Ґоша.
Побачила.
Не побачила. Ленор! Я повернувся до тебе. В тебе нова зачіска.
Хвилиночку, хіба я не спалила тебе і не закопала на подвір'ї?
Так, але я подумав, що ти це випадково. Головне, що я повернувся, щоб мужньо тебе обійняти.
А до цього, хіба я не проїхалася по тобі газонокосаркою?
А, так, за тобою завжди треба пильнувати.
Годі, я піду приготую тобі щось особливе. Зараз повернусь.
Буду на тебе чекати.
Так, у мене для тебе подаруночок.
Моєму серцю так не вистачає кохання, але я вибачаю тебе. Давай одружимось! Кохання змушує страждати. Але як я кохаю цю жінку.
Мораль. Якщо ти когось любиш, звільни його. Якщо він повертається, став кілька восьмидюймових лез йому у голову. Якщо він знову повернувся, то біжи. Просто біжи.